А просто зараз інспектор з командою завітає у найпопулярнішу сімейну кондитерську Полтави. І завітає, як завжди, без запрошення.
Ой! Боже, цей дощ у Полтаві. Ходіть сюди, я вас завела в кондитерську мамочки Полтави. Ви такі молодці. У вас є форум, у якому ви заклади розподіляєте на білий і на чорний список. Оця кондитерська у білому списку. Уявляєте? Сподіваюся, що після інспекції білий кролік не перестрибне до чорного. Пішли, подивимося. Добрий день. Програма «Інспектор Фреймут» до вас. А ви власниця? Ні. Просто працюєте тут? Скільки часу вже працює білий кролик? З 1 августа. Зовсім недавно. Ось це наші медичні книги, це моє посвідчення журналіста. А я з вашого дозволу зайду на кухню. Можна? Як пахне шоколадом. Добрий день, дівчатка.
Атмосфера кондитерської завжди дуже особлива. Тут готуються солодкі десерти, хрумке печиво, а запах шоколаду може кожного перенести у дитинство.
Як вас звати?
Станислав.
Не Оля, а вас?
Андрій.
Ой, а це не тільки шоколад, у вас тут і цибулина є, і фарш. У вас тут є інші страви?
<clears throat> Це для штату готовимо їсти.
А вас тільки солодощі подають?
Ні, у нас ще є основне меню.
Салати готуєте?
Салати, другі страви, супи.
М'яско готуєте?
Давайте глянемо, з чого ж готуються ваші супи.
Тут у нас, от оці макароні, вони лежать на якомусь смальці.
Это макароны для штата приготовлены просто на пробу.
А штат у вас тут в шоколаді.
Ці соуси, вони в дуже непрофесійному посуді, неапетитно виглядає, розумієте? Немає стікерів. Ось це вже...
Стикеры есть сверху, вот.
Да ні, ну хіба це...
Подписаны, что имеете в виду?
Отже, питання на засипку для шеф-кухара.
А що таке стікер, як ви думаєте?
Ну, стикер — это наклейка, на которой правильно указано. А что?
Що?
Тут не обійтись без допомоги залу.
А ну ході сюди.
Не знаю.
Що таке стікер?
Для меня стикер — это наклейка.
Ну, стикер, да, чтобы обозначалось, какой продукт находится внутри.
Наклейка,
А тепер правильна відповідь.
Стікери – це позначка із датою, коли цей соус з пестом, це якась маченка були приготовлені.
Запам'ятайте і повторюйте щодня перед сном.
Ой, а це для чого ви не викинули? Що це?
в смысле? Это масло просто с перцем.
Куди ви його? Яка далі буде доля цього масла?
Никакой, только ну, для штата.
Та з таким успіхом ваш штат скоро розорить власників кафе.
Картоплю пюре наварили заздалегідь. Кому ви наварили? У вас ще немає відвідувачів. Картоплю пюре...
Картопля пюре буде сьогодні готуватись вареники.
Вона не свіжа, ця картопля.
Картошка варилась вчера вечером.
Ну, бачиш, Олю, а кажеш, не свіжа, та їй усього доба.
Вибачте, якби мені ви зробили вареник з такою картоплею, я б на вас дуже образилась. Мушка тут сидить на бізе. Опа.
Ні-ні, вона теж частинка штату. І бізе приготовані спеціально для неї.
У вас є сьогодні кондитер на роботі? Можна вас, будь ласка? Ви кондитер? Юльчика, я нещодавно була в Шотландії, в мене ж Злата, вона британка. І її прабабця, вона її називає бабуся Рубі, вона вже давно померла, ще жила за вікторіанських часів, вона готувала шотбреди. Ви знаєте, це таке як масляне печиво шотландське. І в мене є рецепт. Готувати це печиво 12 хвилин. Я можу вас попросити, я будь-які гроші заплачу. Приготуйте мені, будь ласка, це печиво. Ось рецепт. Все це треба пекти на температурі 170 градусів 12 хвилин. У вас є таке? Я вам залишу тут цей рецепт. До побачення, дякую за те, що все показали.
Професійний кондитер – людина, яка мусить знатися на десертах. Тож перевіримо, чи вдасться Юлі впоратися із завданням і відтворити національний шотландський рецепт.
Сюжет цього інтер'єру, він дуже невибагливий, тому що це Льюіс Керрол і його відома історія про Алісу у країні чудес. Ось капелюшника залишені аксесуари, ось карти, які так часто з'являються у творі Керрола. А ось тут витрина з печивом. Ви допомагаєте відвідувачам чи вони самі собі?
Да, или вы сами желаете, или вам помогают.
То ми беремо рукавичку, але зараз така негода, осінь, люди <coughs> чихають, кашляють. Як вберегти ці печива від зайвих мікробів?
Ну, конечно же, уже лучше за клиентом, за гостем поухаживать.
Да, поухажуйте за мною.
Дбати про гостя тут, звісно, дбають. Але, як показав експеримент із нашим таємним агентом, трусити волоссям над печивом тут ніхто не боронить.
Какое желаете?
Давайте мені пугавки, потім одне таке печиво. Ще, будь ласка, каравайчики. Дякую. Тоді оце моє замовлення. Кролик, привіт, мій хороший. Ну, в тебе гарний вигляд. Тебе ніби в хімчистку здавали, в тебе чиста шуба. Він якось просто дивиться на мене, байдуже. Ти мені так схожий на вашого кухаря Андрія. У нього теж така байдужість, такий вираз очей. Він щось там жує, жує, все на штат, все на штат. Пані офіціантка, ходіть до мене. Вітело тонато – це ні риба, ні м'ясо, 66 гривень. Також є сніданки. От подивіться, 25 гривень за яйця пашот з майонезом та вином. Тоді як вафельки бельгійські 24 гривні. Будь ласка, яблуневий штрудель мені, капучино. І там я замовила ще шортбреди.
Взагалі у білому кролику шотбреди не запікають. Та Юлю цим не налякати. Ось тільки чи вдасться їй відтворити саме той рецепт.
Де вас тут ручки миють? Ось тут?
А для принци ходять теж? Тобто в кімнату для принцес можна і принцам.
Ну а як же? На дворі 21 століття. Принци і принцеси у рівних умовах.
Доказ того, що тут їдять діти, є ось ці підгузнички. Мені здається, що краще їх тримати десь окремо і видавати на вимогу, тому що тут не вкривається пилом. Зелене мило, схоже на желе. Рукомийник. Ну я не розумію, от закладу буквально скільки часу? От, уявляєте, 2 місяці ще немає. Подивіться, який вже замурзаний цей рукомийник.
Поки Оля Фреймут інспектувала вбиральню, на стіл їй вже встигли подати печиво із вітрини.
Ну, на вигляд воно красиво, легко розламується, воно свіже на вигляд. Його єдина проблема, воно висить не в правильному місці. Краще його все ж таки прикривати. Це трошки пригоріло, от подивіться, бачите? Не зовсім апетитний вигляд цього печива.
Цей загадковий чоловік супроводжує Оліну інспекцію від самого початку. Цікаво, які інтереси він переслідує.
А ви постійно поруч, а ви не власник? Ви власник. Ну що ж ви не говорите мені? Так ходіть сюди, познайомитися з вами.
Давайте знайомитись.
Я ж вам тут і компліменти, і коментарі принесла. Мене звати Оля.
Дуже приємно, мене Дмитро звати.
Дмитро. Дім, ви зовсім юний, я так і думала.
Да.
І у вас не вистачає досвіду.
Не вистачає.
А ви дружина?
У нас маленький.
Так ходіть сюди, подивимось. Оля. У вас яка Настя, дуже красива така пара.
Настя.
Ваші наміри хороші, їх видно в інтер'єрі. Но якщо ви хочете, щоб до вас ходили діти, ви повинні, я не знаю, можливо, звільнити половину працівників кухні, залишати тих, хто хоче працювати. Тому що мені шкода, от я бачу ваша молодість, так, вона має право на помилки, але якщо це вже, друзі, стосується закладів громадського харчування, ми не маємо права помилятися, тому що тут їдять діти, розумієте? Дякую вам. Такі молоді, приємні люди. Дякую дуже. А от ця виделка теж. Знаєте, є ресторанні кліше. Викладати зубочистки на стіл і робити трафарет виделки. Насправді, це вже не модно. Його влили соками. Але я б хотіла, щоб до нього якось гідніше ставилися. Десерт має бути в центрі уваги. А печиво вже готове?
Готове. І за мить опиниться на столі у інспектора. Тож Олі залишиться тільки перевірити, чи відповідають ці шотбреди рецептові бабусі Рубі.
Дякую вам. Вибачте, що я зараз печиво голову відламаю. Але мені дуже треба розібратися, чи все з ним добре. Пахне. Ну, я краще, звичайно, печу. Але Юлі теж вдалося.
Найважливіша кімната у будь-якому сімейному кафе – це дитяча. Тож інспектор просто зараз перевірить її на чистоту.
Кубиками бавляться діти, яким переважно до 2 років. Тому кубики завжди, не знаю, як ви, но діти в моїй сім'ї завжди ті кубики так от до своїх зубів пхають, ті зуби точать об ці кубики. Я їх зараз перевірю.
Це пластмасова поверхня, тому результат має бути не вище, ніж 20. 383. Якщо малюк вхопить цей кубик до рота, оближе його, то глисти будуть. Мій рахунок. Яблучний штрудель, капучино. А вибачте, будь ласка,
Вам підрахувала разом з печивом.
печиво 29 гривень. А скільки коштує оце?
Це комплімент від закладу, тому що ми не можемо так швидко його прорахувати.
Ні. Ага.
Правда? Не встигли порахувати? Чи це спроба підкупити інспектора?
А скільки у вас 100 грам печива коштує? Ну, найдорожчого, скільки коштує 100 грам?
Найдорожче 400 гривень.
Кілограм, так?
Угу.
Тут грам 200, так? Тобто 100 гривень я залишаю за це печиво.
Цікаво, куди Поліна понесла гроші за печиво? Це не схоже на дорогу до каси. Невже знову на штат? А ні, все справедливо. Це чесно зароблені Юлею гроші.
Отже, моє печиво на око 100 гривень, штрудель і кава, а також замовлення із витрини. Всього 84 гривні 80 копійок. Ну що, поговоримо? Відбулася інспекція у закладі «Білий кролик» у Полтаві. В мене до вас дуже багато слів назбиралося. Отже, атмосфера. Ви такий правильний капкан для батьків, тому що діти, які проходять повз, вони не можуть сюди не зайти. Обслуговування на кухні. Ви занадто байдужі. Чоловікам не можна лякатися. У вас була причина для лякання. Це безлад, який ви вчинили на кухні. Закладу 2 місяці, а у вас там такий розгардіяж. Що таке шотбред, Юль? Не знаю. Це дуже популярний британський десерт. Це печиво, вони дуже схожі на такі шоколадні плитки або на цеглинки. Вони прямокутні, короткі, вони мають чітку форму. Ви подали дуже красиві оці різдвяні кукіс, неправильна форма. За рахунок того печиво втратило аромат. Я до нього принюхувалася, воно не пахло маслом. Але дякую за те, що врятували ситуацію на кухні. Дівчата, якщо ви хочете десерт від бабусі Руббі, тоді на сайті я вам його залишаю. Шотбреди із Шотландії для вас. Напередодні мої агенти до вас приходили, і вони намагалися замовити печиво. Їм не дозволили заляпувати печиво руками, дали одразу рукавичку, але головою вони трусили, як Робі Вільямс на своїх концертах. Ось так. Тобто, розумієте, в людей зараз авітаміноз, може волосся впасти, може бути педикульоз, блоха стрибнути. Все ж таки, витрину треба перенести. Їжа.
Я не впізнала штрудель. Чесно, якби я була гусеницею, я би полінувалася у ваш штрудель залізти, тому що я би там не знайшла яблука. Ціни. Мій рахунок 84 гривні 80 копійок. Це за печиво із витрини, я вибирала, які хотіла, і за штрудель, і за капучино. Чистота – це найголовніший пункт. Моя міні-лабораторія провела у вас дослідження. Перевірила іграшки. Вони брудні. Кубики діти пхають до рота собі, розумієте? Вашими іграшками бавитися не можна. Отже, у вас атмосфера плюс, ваші ціни демократичні плюс, у вас хороше обслуговування, обслуговування плюс. Їжа, вона не апетитна на вигляд. З їжею треба і з виглядом, з подачею працювати. Їжа мінус, чистота – великий мінус. Ви зовсім молоді люди. Я вам хочу порадити, як би радила собі. Зробіть порядок у холодильниках, скоротіть меню в 5 разів. Чим менше буде меню, тим чистіше стане у вас в холодильниках. Поки що їсти в білому кролику не можна. Я не раджу білий кролик у Полтаві, але я буду стежити за вашим життям і, повірте мені, це мій не останній візит. До побачення.